Вийшли на гору та коли спускались, заблукали. Днями під час спуску з гори Менчул на території Верховинського району четверо туристів втратили орієнтир. Як виявилось, всі вони були киянами. За декілька годин рятувальники знайшли мандрівників та супроводили їх до найближчого села.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення ес ем те «Верховина». Рятувальники знайшли заблукалих, заблукалих туристів в урочищі Хутроватий та здійснило їх, здійснили їх супровід до села Бистрець.
Черговий випадок трапився й двадцять п'ятого липня. Цього разу рятувальникам довелося проводити пошукові роботи на шляху до гори Говерли. Під час спуску з гори по зеленому маршруту відчула погіршення стану здоров'я жителька міста Гостомель. Жінка була з групою туристів.
До місця ситуації були направлені, направлені рятувальники. Рятувальники, прибувши до постраждалої, надали першу долікарську допомогу та розпочали заходи з супроводу туристки, якій стало погано, а також в загальному групи, в якій вона слідувала, до підніжжя гір, де вона була передана працівникам швидкої медичної допомоги. Таким чином людина була врятована.
Загалом від початку року прикарпатські надзвичайники здійснили більше півсотні пошуково-рятувальних робіт. Врятували сто п'ятнадцять осіб, четверо людей загинули. Відтак рятувальники закликають туристів мандрувати виключно промаркованими маршрутами, адже це зменшує ризик втрати орієнтирів. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.